Каналі. Панове, е, в общем, продовжуємо свої продажі. Е, трактор уйшов, я вже казав, як бачите, ми стоїмо на його місці. Люди забрали, радуються. Далі, е, продаємо тепер вже точно, бо не знали, то продаємо, то не продаємо, вже вирішили, продаємо. Культиватор, коротше, К П С чотири два, я в минулому відео вже вам казав. Борони в чудовому стані, зубці отклепані. Розповідаю, лапа стоїть триста тридцята, спереді, ззаді. Снігу не видно, риться не буду. Кому цікаво, напишіть, приїду, розрию, якщо треба. Резина, як бачите, накачана, подшипники в ступицях помазані, в чудовому стані резина, все добре. Винти теж все добре, нічого не варене, нічого не це. Циліндр не тече, тож в доброму стані. Причіпне, все нормально, все не розбите, нічого, все добре. Шланг є, все є. Ну, в принципі, нормальний робочий культиватор. Зачепили в поле, робити абсолютно нічого по ньому не потрібно. Пружини не лопнуті, все в чудовому стані. Ну, скажімо так, в робочому стані, тому що культиватор не новий, але робочий. Ще попрацює не один рік. Так, ще в нас до культиватора є плуг. Зараз поїдемо в інше місце, в іншу локацію, знімемо ще плуг. Можливо, кому потрібно, то кому цікаво, номер телефону буде в коментарях, я напишу, чи в описі до відео напишу номер телефону, так що все буде. Звертайтесь, пишіть WhatsApp, Viber. Все працює, коли є світло. Так що поснімаю його ще так, у С пройдись. Трішки пізніше на продаж буде ще дискова борона. Зараз люди визначаються з ціною, визначаться, приїдемо, знімемо, скинемо. Так що, кому цікаво, пишіть, звертайтесь. Це з цієї сторони також. Він нормальний, робочий, все працює. Нічого не варене, нічого. Підшипники в ступицях, я вже сказав, в нормальному стані, не розбиті, не роздовбані, навіть помазані. Так, що тут? Ну, в принципі, він рівний, не перерваний, нічого.
В нормальному робочому стані. Хто захоче, переробите його собі в навісний. Я собі на ЮМЗ свій переробляв в навісний. Дишло скидував, там одрізав, варював рамку, працюю з навісним. Мені так краще, мені зручніше. Багато кому зручніше їздить так з дишлом. Так що варіантів куча, ціна, я думаю, більш ніж доступна. Так що пишіть, звертайтесь, телефонуйте. Ми на іншу локацію до плуга. Дивіться, плуг сам в дуже доброму стані. Ну, покрасить тут пів літра краски і все буде добре. Рама ціла. Обично в них це одеський плуг, то в них болячка, що їх на оцьому болтові перериває, ламає. Тут все добре, нічого він не зігнутий, не варений, рівненькі стойки, отвали в дуже чудовому стані. Вони взагалі не, майже не працювали. Це отвали з мого плуга, той, що в мене. Я один рік на них попахав, ну може гектар п'ятдесят пахав і поставив собі пластикові від фірми Текрон чи ай кю Composite. Так, ліміха також тут добрі, тобто проблем з ним не буде. Зачепив і поїхав в поле, відрегулював. Вал рівненький. А, вал не рівненький, ну нічого. На вал буде невеличкий торг. Ну, кажу сразу, що невеличкий, тому, того, що плуг в дуже доброму стані. Колесо також, як і на культиваторі, помазане. Видно, підшипник цілий, винт не ржавий, все працює, як бачите. Ось що, легенько. Колесо хорошо, що заварене, грязь сюди не буде набиватися. Все добре. Щоточкою почистив, пів літри, літр краски, покрасили і вперед. Все, болти всі цілі, нічого не зірване, різьби є. Так що, кому треба гарний плуг не за всі гроші світу, будь ласка, звертайтесь, телефонуйте, продамо. Все, всіх з Новим роком.